Всім привіт! Мене звати Алєся і я рада вас вітати на своєму каналі В'язодзен. Дуже вдячна, що ви до мене завітали. Тому запрошую вас переглянути моє таке, можна сказати, влогове відео майже за два тижні. Всім привіт! Сьогодні вже двадцять друге лютого, четверг, і хочу вам показати свої просування на даний момент. Значить, я закінчила в'язати єнота. Це єнот Ерік за майстер-класом Pixie Toys. Його я в'яжу у марафоні в інстаграмі, все ще зимовий марафон. Такий красунчик в мене вийшов. Значить, в нього голова на шплінтовому кріпленні. Вона обертається на триста шістдесят градусів. Ось так можна його на бік подивитися. Зацініть цей погляд. Далі шапочка і шарфик в нього знімаються. Ось так, давайте його трошечки роздінемо. Ось так, шапочка і шарфик, і маємо такого єнотика. Він дуже прикольний, мені насправді подобається. В майстер-класі е, пропонують його зв'язати з плюшу. Я вирішила його зв'язати з джинсу, тому що плюшевий єнотик в мене вже один є. І вирішила, нехай буде ще один такий з бавовни. Вийшов дуже класний, прикольний. Схема насправді досить неважка, зрозуміла. Ось так. Тому я би хотіла, можливо, повторити ще одного такого з плюшу. Ну що, нехай буде. Тільки єдине, що там в схемі, ну, в самому майстер-класі не написано, де точно кріпити голову. От я робила йому шплінтове кріплення, і мені здається, що потрібно голову трішечки, ну, ось так от, сунути на декілька рядків. Бо, ну, ось так от у мене вийшло. Але все одно це не псує його чарівний вигляд. Е, якщо ви підписані на мій інстаграм, то ви вже цього красення, мабуть, бачили. Тому, якщо ще не підписалися, я закликаю підписатися на інстаграм, де я викладаю свої іграшки, і лайкати та писати коментарі. Буду дуже вдячна за вашу підтримку. Покладемо нашого друга єнота сюди. Лежи, відведемо трішечки аксесуари. І ще я вам в попередньому відео показувала сукню, яку я в'язала для ведмедика спицями. Вона мені не сподобалася, і я казала, що планую в'язати ще одну гачком. Тому я взяла ті самі нитки, взяла гачок три з половиною і зв'язалася в мене ось така сукня. Я вже прошила тут гудзичок, зв'язала також пов'язочку з бантиком. І такий в мене ведмедик дівчинка вийшов. Е, не скажу, що я задоволена на сто відсотків, але ця сукня мені подобається значно більше, ніж попередня. Е, нагадаю, що в'язала я її із пряжі Yarnart Veluro, там сто грамах сто сімдесят метрів, це також сто відсотків поліестер.
Можливо, можливо, я ще спробую зв'язати схожу суконьку з, з класичної плюшевої пряжі, там де сто двадцять метрів на сто грам. Подивлюся, як буде виглядати вона, але, в принципі, і ця, як ви бачите, виглядає досить непогано. Можливо, треба робити якусь суконьку більш пишною, чи не треба. Не знаю. Можете порадити мені в коментарях, чи варто її спробувати зробити пишнішою. А може і ні. І низ суконьки, щоб ну, деталь була завершеною, я обв'язала рачим кроком. Ось так вийшло. Суконька знімається і пов'язочка також знімається. Тому тепер ще потрібно попрацювати над хлопчачим образом цього ведмедика. Ось так, значить, ведмедика теж кладемо. І ще нам вчора вже пізно ввечері виклали перший етап наступної іграшки у все ще зимовому марафоні. І це буде лялечка Лола. Посилання на майстра я вам залишу в описі під відео, тому що, якщо чесно, не пам'ятаю. І вже вчора ввечері я почала в'язувати першу детальку, і це голова. Закінчила вже сьогодні. Ось така в мене голівка вийшла. Оченятка тут десять міліметрів на безпечному кріпленні. І буду далі відв'язувати деталі. Треба ще відв'язати ручки, треба відв'язати ніжки і тіло. І отакий от буде перший етап. Викласти його і потім нам скинуть продовження. Тому я буду сьогодні далі працювати над лялечкою. Е, і підключуся вже, коли в мене буде наступна можливість, покажу вам результати. Е, сподіваюсь, що, е, можливо, лялечка моя вже буде готова, і, можливо, я пов'яжу ще щось. Тому я працювати, а ви не переключайтесь, скоро побачимось! Всім привіт! Сьогодні вже перше березня і щось я до вас дуже довго не підключалася. Але справа в тому, що погода стала значно кращою, на дворі в нас дуже тепло, і я значно більше часу почала з донечкою проводити на вулиці, тому вдень знімати в мене не було можливості, а ввечері якось там то одні справи, то другі справи, і між ними я встигала пов'язати, а зняти відео не було можливості.
Тому хочу вам показати, що на даний момент в мене зв'язалося, але скажу одразу, що не всі роботи в мене зараз є в наявності. І це відео я, мабуть, буду випускати вже тоді, коли знову буду мати на руках всі роботи і зможу вам їх також показати. Справа в тому, що я домовилася зі своєю доброю знайомою, що вона відфотографує мої іграшки. Тому що я у фотографії, ну, не можна казати, що я дно, <laughs> але все одно гарно фотографувати і потім обробляти фотографію – це не моє. А ви всі, як рукодільниці, я думаю, ви розумієте, що дуже багато залежить презентабельний вигляд іграшки від того, як її сфотографують. Іграшка може бути дуже гарно зв'язана, але на фотографії виглядати не дуже, як попало, і, ну, типу, її ніхто не захоче купувати. А так як, в принципі, мої іграшки, я вважаю, зв'язані досить непогано, то хотілося б мати гарні фотографії. Тому я їй віддала свої іграшки і покажу вам зараз лише ті, які в мене зв'язалися після того, ну, або які я дов'язувала. І давайте почнемо з рубрики «Їстівне». На минулому тижні, на минулому. Цього тижня я ще поки ніяку їжу донечці не в'язала, але я сподіваюся, що до неділі я зв'яжу, тому що я собі взяла за таке правило кожного тижня хоч би щось одне донечці в'язати. І я зв'язала ось таку от кукурузку. Листочки тут прошиті, але не повністю. І така от вийшла прикольна кукурузка. В'язала я її ні за яким майстер-класом, в'язала просто з голови. Я собі, мені здається, навіть не записувала, як її в'язала, тому що якщо я буду в'язати ще одну, я хочу її повторити трішечки інакше. Мені здається, що потрібно робити на менше петель, ось тут от в основі. Я робила оці от такі пупиришки з... Ой, щось трохи засвітлює. Ось так хай буде. Я робила ось такі от пупиришки з чотирьох стовпчиків з одним накидом. І я їх пров'язувала, ці чотири стовпчики, потім витягувала гачок, вставляла гачок в перший стовпчик і петлю з четвертого стовпчика протягувала з'єднувальним стовпчиком в перший, і після цього в'язала ще один стовпчик без накиду. Ось такі от в мене пупиришки повиходили. І в мене тут в основі вийшло вісімнадцять цих таких от пишних стовпчиків.
А я би, мабуть, робила би, ну, мінімум на п'ятнадцять, можливо, навіть ще менше, тому що вона вийшла тут така пухкенька. А я би, можливо, ну, так як це іграшка для дитини, хотіла, щоб вона була тут трішечки поменше, щоб можна було її зручно тримати в руках. Ось така кукурузка в мене зв'язалася. Е, в принципі, я би хотіла зв'язати ще одну по іншій схемі, але от скажу вам чесно, що з усіх іграшок з їжі, яку я в'язала донечці, на даний момент кукурузка була найбільш затратна по часу і, мабуть, по пряжі також. Але пряжа то таке, от такі от всякі продукти харчування, це дуже класний метод вив'язувати залишки пряжі, але по часу дійсно трошечки воно в мене забрало. Спочатку зв'язати кукурузку, потім зв'язати листочки, потім це все прошити. Але виглядає класно, мені подобається, і моя мала вже нею бавиться. Е, далі, я вам е, показувала, що я в'язала ведмедика. Е, також в'язала сама з голови, ні за яким майстер-класом. І казала, що мені потрібно зв'язати ведмедику одяг, і цей ведмедик має бути, е, ну, якби дві, два варіації, дві варіації, і хлопчик, і дівчинка. Е, я дівчинку зв'язала, ну, ведмедик був, я відв'язала їй суконьку і віддала цього ведмедика на фотографію. Тому я зв'язала ще одного ведмедика і вже також зробила йому е, образ. Тому показую вам, що в мене вийшло, і це, значить, хлопчик. Ось такий ведмедик вийшов. В комбінезончику. Зробила дирочку для хвостика, комбінезончик знімається, його можна зняти, а цей метеличок не знімається. Я його просто зафіксувала, ну, типу, прошила. Якщо людям не сподобається, його можна буде обрізати. Але, можливо, я подумаю над варіантом, щоб ну, ззаді була якась зав'язочка чи щось таке, щоб метелика також можна було е, зняти. І ось такий от у мене хлопчик в комбінезончику вийшов, але його, з його подружкою, з його парою я вам покажу трішечки пізніше. І цього ведмедика я планую також, можливо, сьогодні я віддам на фотографію. Потім в мене зв'язалася зайчик Мілі за майстер-класом Ігор Юлька. Це іграшка, яку я в'яжу у все ще зимовому марафоні. Це передостання іграшка. І показую вам цю заюню. Ось така заюнька. Положи тут, я поки про тебе розповім.
Е, в принципі, виглядає вона наче прикольно. Але, як на мене, просто це моя особиста думка, що майстер-клас трішечки намудрований. Там оці всі прибавки, убавки, вони в якихось таких незрозумілих місцях. І, ну, типу, ви подивіться, вона рельєфна, там є ручки. І то я ручки зв'язала трішечки неправильно, вони мали бути іншою стороною, але в першому етапі я не зрозуміла, як потрібно зв'язувати, тому що тут в кінці прив'язуються за обидві петлі, і потім так вони в'язуються в тіло. Ножка така, бачите, вона зі стопою, тут ще вишиті пучки. Мені в ньому дуже подобаються вушка. Вушка тут такими косими стовпчиками. Ну, вушка реально дуже класні. І іграшку я в'язала гачком три з половиною, а вушка в'язала гачком п'ять, хоча в майстер-класі казали, що потрібно брати на розмір більший, тобто чотири з половиною, але я би брала би ще більший гачок, щоб вушка були, по-перше, довшими, а по-друге, щоб вони були більш такими м'якими чи зефірними. Ну, щось таке. Зараз вам покажу, які вушка мені подобаються. У мене вже давно лежать відв'язані отакі от вушка, але до них поки що немає зайчика. Тут вушка вони зв'язані напівстовпчиками і гачком, чи то, мені здається, шість міліметрів. І ось такі от вушка мені дуже подобаються. Ну, це, звичайно, на більшого заюню, але вони такі м'якенькі і такі прикольні. Тому, якщо... Але я не маю великого бажання в'язати ще раз такого зайку, але на всяк випадок, якщо я буду його ще раз в'язати, то я би взяла би на вушка гачок ще більший. Е- шапка знімається, і причому, ну, я в'язала все за майстер-класом, і не знаю, шапка, ну, вона ніяк не кріпиться, вона така на нього вільненька. Е- ще має бути тут баламбончик, але я вирішила його не робити, мені подобається і так. Е- снудик також знімається. І ось така заюнька виходить. Е, напишіть мені в коментарях, чи подобається вам цей зайчик. В принципі, мені подобається, але, от знаєте, ну, є іграшки, які ти в'яжеш і вкладаєш в них всю свою душу. Можливо, я просто трішечки вже втомилася від в'язання іграшок, і цього зайчика я вже в'язала трішечки так, е, ну, без великого ентузіазму. Я не знаю, хоча в мене зараз в роботі ще одна іграшка з цього марафону. Давайте зайчика покладемо теж отак, щоб було гарно. Сюди кукурузку. В мене зараз в роботі ще одна іграшка з цього марафону, і її я в'яжу із задоволенням. Тому я не знаю, чим це пояснити, але факт залишається фактом. Можливо, просто мені ця іграшка не зайшла. Я думаю, таке теж буває.
І е, хочу ще вам показати одну іграшку, яка в мене зв'язалася. І цю іграшку я планую подарувати е, цій своїй подрузі, яка фотографує мої іграшки. Е, ось така зайка. Це буде підвісочка в машину. Е, зайка на карусельки. І от за цю карусельку вони зможуть її повісити там на е, дзеркало е, заднього виду. Ось такий мілашка. В'язала його також з голови. Я бачила схожі картинки таких от зайчиків, типу патріотів, але я, ну, при в'язанні цього зайчика не дивилася ніякі майстер-класи. В'язала, так як мені воно в голові малювалося, лапки, нижні лапки і хвостик я вив'язувала в процесі в'язання, а, ну, такими просто пишними стовпчиками. Ручки пришивала, ручками зафіксувала карусельку, щоб вона не сильно сповзала. Е, пришила йому такий от е, герб на шийку. Е, вушка різнокольорові, жовто-блакитні, такі прикольненькі. І спочатку я не фіксувала карусельку е, до вушок, але не фіксуючи її, зайчик трішечки завалювався вниз. Тому я вирішила зафіксувати також вушка, щоб він не завалювався. Ось такий красунчик в мене вийшов, тому я думаю, що я сьогодні віддам ще цього ведмедика, бо не впевнена, що я буду віддавати зайку фотографувати. Коротше, побачимо. І разом з ним хочу подарувати такого зайченятка. Він виглядає, ну, прям дуже милий. І я із задоволенням зв'яжу ще таких зайчат. Можливо, якщо вам цікаво, як я його в'язала, то я би спробувала знайти якийсь вільний час і в цей вільний час зняти невеличкий майстер-клас по тому, як його в'язати. Тому, якщо вам цікаво, напишіть, будь ласка, мені в коментарях. І, значить, ще в мене зараз в роботі остання іграшка із все ще зимового марафону. Я вже перший етап відв'язала, в мене в роботі другий. І зараз вам трішечки тут покажу, що в мене є. Значить, в першому етапі я відв'язала це верхні лапки, два вушка. Ось такі два вушка. Хвостик, хвостик, хвостик. Десь хвостик в мене вже або донечка, або котик вкрали. Нічого, я знайду. Це е, ротик такий. І я вже почала відв'язувати другий етап, це вже ніжки. Якщо ви ще не здогадалися, що це буде за іграшка, то я залишу інтригу і не буду вам казати. Можете спробувати в коментарях відгадати. Тому що я запостила, не, ми робимо звіт по етапах в себе в інстаграмі, і мені вже зразу почали писати догадки, що це має бути за іграшка, і одна людина з другого разу все-таки вгадала, що це буде. А так, так що лишаю вам інтригу, і, можливо, в кінці вже цього відео я вам покажу готовий результат. Ось таке в мене вийшло підключення, в принципі, Воно вийшло задовге, але я намагалася вам розказати, що в мене вже є знят, знято, що в мене вже є зв'язано на даний момент. Мабуть, я коли заберу іграшки, я відзніму, покажу вам ще ті, які не показувала, і тоді це відео випущу. Тому не переключайтеся, і ще готові мої роботи ви побачите буквально за декілька секунд. І сьогодні в мене вже понеділок, четверте березня. Сьогодні починається шалений тиждень стартів з Оленою Бугановою, тому я вже вирішила, що немає сенсу чекати далі. Потрібно викладати відео з тим, що я встигла зробити за ці два тижні. Значить, дивіться, в мене готова ось така от руденька пандочка за майстер-класом Лісецька Хендмейд, ніби так. Посилання на майстер-клас я залишу в описі під відео. Цю іграшку я в'язала в рамках все ще зимового марафону, і це остання іграшка. Це була іграшка-сюрприз, ми не знали, що ми будемо в'язати. Такий пандусик в мене вийшов. В принципі, прикольний. В майстер-класі він був зв'язаний з плюшевої пряжі, я вирішила в'язати його з джинсу. Невеличкий, такий, ну він, звичайно, це не карманна іграшка, вона виходить трошечки більше, але, в принципі, досить прикольна. Єдине, що, якщо я буду в'язати таких пандусиків ще, я трішечки зміню схему під себе і додам, я би голову не пришивала, я би ліпше робила так, як я зробила в своєму єнотику. Я голову там зробила на шплінтовому кріпленні, і вона могла крутитися. Мені здається, це додає додаткової ізюминки для іграшки. Ось так. Він може стояти завдяки хвостику. Ось так. В принципі, прикольний. Прикольний, мені подобається. Так, тримайся, лежи тут. І ще з рубрики «Їстівне» на минулому тижні я зв'язала ось такий маленький перчик для своєї доні. Скажу чесно, що багато часу в мене на в'язання не було, тому ось така маленька іграшка. Але це також їжа, так що нехай буде. І ще е, на вихідних, але в мене, на жаль, немає ні фотографій, ні відео, я думаю, ви повірите, що я це зв'язала. Я зв'язала е, іграшку для котика, тому що ми вчора їздили в гості до наших знайомих, вони собі купили котенятко. І, ну як же ж, я просто знаю, якими іграшками любить бавитися е, мій котик, і вирішила е, тому маленькому котенятку також зв'язати паличку. Це вийшла вона просто ось така от паличка. В'язала її з оранжевого кольору на вісім стовпчиків без накиду, гачком всередину вставила туди проволоку. Я не знаю, чим це пояснити, але от в мого котика в неї є палички, от такі зв'язані, є набиті холофайбером, і є одна така паличка з проволокою. І от їй найбільше заходить ця паличка з проволокою. Я не знаю, можливо, їй якось зручніше її кусати і таскати зі собою. Е, тому, мабуть, своєму котику я буду ще таку в'язати, тому вам потім покажу, як воно виглядає. Хоча, ну що там, просто така паличка на вісім стовпчиків без накиду.
Е, ось такі в мене просування вийшли за ці два тижні. Є ще іграшки, які я в минулому вам підключенні казала, що я їх віддала фотографуватися. Мені їх поки що не повернули, і я би, звичайно, могла попросити, щоб мені їх віддали, щоб я вам показала. Але, ну, я, якщо чесно, не сильно хочу напрягати людину, яка і так погодилася пофотографувати мої іграшки. Тому покажу вам їх уже або в наступному своєму відео, але воно, скоріше за все, буде про шалений тиждень стартів. Ну, можливо, я е, після всіх підзйомочок покажу вам іграшки, якщо мені їх повернуть. Тому ось такі в мене просування. Дякую, що були зі мною. Буду вам безмежно вдячна за коментар, за лайк, за підписку, якщо ви ще не підписані на мій канал. А вам всім я бажаю мирного неба і все буде Україна! До наступних зустрічей! Бувайте!